Внесення змін до обласних комплексних програм та затвердження передавальних актів по об'єднаних закладах охорони здоров'я. Більше двадцяти питань прикарпатські обранці обговорили на трьох засіданнях постійних профільних комісій обласної ради. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Шість питань та різне – саме такий порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Особливу увагу прикарпатські депутати приділили обговоренню програм профілактики правопорушень та цивільного захисту.
У двадцять третьому році на систему оповіщення було виділено сто сімдесят тисяч. Із е, загальної суми планувалося порядку п'ять мільйонів триста одинадцять тисяч. Ми пропонуємо оті кошти, які не використані були, які ми не отримали у двадцять третьому році, перенести їх на двадцять четвертий рік. Тим більше загальна сума е, витрат на програму не змінюється, просто ми переносимо той залишок, який не був нам, нами отриманий.
Під час комісії розглянули також питання, яке не виноситиметься на розгляд сесії. Прикарпатські обранці обговорили інформацію про виконання заходів антикорупційної програми Івано-Франківської обласної ради на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки.
Є закон України про протидію корупції, він передбачає, що обласні ради або органи місцевого самоврядування мають прийняти програми щодо профілактики випередження, тобто, щоб не допускати в своїй діяльності. Таким чином, ми, виходячи з змін до законодавства, ми вносимо зміни і в свою програму. А також передбачені певні кроки, які мають упереджувати ці кроки, щоб вони не були в обласній раді. І дякувати Богу, в нашій обласній раді таких проявів немає корупції, і досліджувалася і перевірялась діяльність і правоохоронними органами, і органами, які займаються протидією корупції. Тому я вважаю, що ця програма потрібна і вона ефективна.
На наступному засіданні профільної постійної комісії обласні депутати розглянули питання щодо внесення змін до комплексної програми відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя від часу першої згадки про місто Галич на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки.
Ми завершуємо у цьому році програму відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя з часу першої згадки про місто Галич. Попри те, що рік завершується, все-таки є потреба у повноцінному використанні коштів, які були спрямовані на реалізацію даної програми. Відтак, запропонованим проектом рішенням, який виноситься сьогодні на розгляд комісії, а згодом буде рекомендований до розгляду на сесії, пропонується внести доповнення до даної програми в частині доповнення її виконавців для того, щоб компенсувати витрати на проведення заходів.
Це театр фольклору, народних свят і видовищ, а також навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття. Це наші підвідомчі установи. Вони делеговані нами на проведення даних заходів.
Разом із тим на профільній комісії обговорили відзначення якої ювілейної дати приурочили дві тисячі двадцять четвертому.
Ми в обласній раді продовжуємо практику відзначення на рівні області визначних ювілейних дат. Відтак комісія рекомендує, власне, проголосити наступний рік в області дві тисячі двадцять четвертий роком Легіону українських січових стрільців. Саме вони є добрим прикладом українських національних військових формувань і прикладом жертовності і відваги стати на оборону рідного краю.
Внесення змін до обласної комплексної програми соціального захисту населення Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. А про це мовилось на наступній постійній комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики.
В частині виплати одноразової матеріальної допомоги для наших громадян, особливо які постраждали, чи їхнє майно постраждало від від війни. Поступово з кожним роком буде на мільйон збільшуватися дана програма з метою виплати для наших громадян. Це буде і на оздоровлення, і на покращення якихось чи в разі втрати житла або якихось інших ситуацій.
Затвердили під час засідання і передавальні акти по об'єднаних закладах охорони здоров'я.
Ми об'єднали всі інфекційні лікарні в одну структуру. Зараз є вже передавальні акти, які дозволять в майбутньому новоствореній установі контрактувати з ен це зе у, роз'яснювати подальшу їхню діяльність.
Питання, за які проголосували прикарпатські обранці, спершу винесуть на президію обласної ради, а рішення щодо них прийматимуться на сесійному засіданні.